Ситуація наступна. Реаліті-шоу під назвою Артем Пивоваров і благодійний тур Україною розпочинається. Зараз я буду знайомити вас зі своєю командою. <laughs> Дуже думав, ти тут будеш налаштовувати і просто так будеш стояти.
Привіт. Да. Ну, вийшло.
<laughs> Що соромишся?
Ну нічого, це камера.
Це Микита. Привіт, це Микита, це мій друг вже дуже багато років. Ми познайомилися в Харкові з ним.
В Харкові, так.
І перший концерт був, я пам'ятаю, наш.
Ти прийшов з телефоном?
Я прийшов з телефоном, і це насправді був незапланований концерт, тому що мене тоді запросили підтримати одного виконавця, і я мав виконати там декілька пісень.
Так, то запросили тебе.
Ми з Микитою познайомилися. Я приношу свій телефон, кажу, запускай музику. А він каже, як запускати музику? Давай мені якісь там плейбеки або ноут.
Флешку чи...
Я кажу, ні-ні-ні, у мене все на телефоні. І я дав йому свій телефон, вийшов на сцену, познайомився з музикантами одразу ж там на місці. Розповів я, як потрібно грати мої пісні, показав, сів, барабани зіграв, там, гітари. І в той же вечір виступив. І після цього, що далі відбулося? Ти мені зареспектував, скажи, чи ні?
Я зараз спілкував, так, ми з тобою почали спілкуватися, і через деякий час ти мене запросив з тобою з'їздити на два концерти. Ну і два концерти вже скільки? 7 років.
Вже 7 років ці два концерти продовжуються. Рухаємось далі. Я хочу вас познайомити також ще з одним моїм другом. Без перебільшення. Для мене слово «друг» це дуже має важливе значення. Ось, не словом, а ділом, все говорить ось ця штука за нього. Сергій – це також людина, з якою я знайомий вже дуже багато років. Він був одним з перших, так само, як і Микита, хто повірив в мене. Він привіз мене в Одесу ще з моїм самим першим альбомом, ще в рамках проєкту «Артрей». Я тоді випускав перші сольні пісні, і він привіз мене в Одесу, послухав мій альбом, повірив, сказав, що дуже класний матеріал, я здивований, чому ти не туриш. І був одним з перших, хто почав робити мої концерти. Ще одна людина, яка за бекстейджем, Дмитро Бондар, ви його знаєте, він відповідає. Ну приходь сюди, приходь. Він, це також мій друг, який зі мною також дуже довго і давно знайомий.
47 років вже.
48 років, трішечки більше.
48.
Ну і ви бачите, він не виглядає.
Дімулька.
Але стає краще з кожним днем. Одні з перших кліпів, які ми знімали з Дмитром і з його командою. Це був продакшн «Інакше». Коротше, суть в тому, що немає, мабуть, кліпів, які б ми з Дімоном не знімали. Ну, мабуть, кислород.
Сергій.
Мабуть, кислород ми з тобою не знімали.
Не знімав. Це зі мною.
Дом знімали, номер один. Ну, коротше, Карма, дуже велику кількість кліпів ми зняли з Дмитром. Він був в якості лінійного продюсера на майданчику. Не того продюсера, дівчата, до якого потрібно звертатися одразу, як потрапити в шоу-бізнес.
Через ліжко.
Ні, це не цей продюсер.
Це до нас, да.
Це я, якщо що. Добрий день!
Давай до самого голосного. Ось до нього і прийдемо. Ось до нього і прийдемо. Друзі, знайомтесь, це Юджин, а.к. Монк, а.к. Євген, а.к. Женя Афанасенко, мій саксофоніст і музикант, і просто класний, дуже класний, трушний хлопчина. Я думаю, що ви знаєте і ви бачили його на багатьох концертах. Людина тонкої душі організації. Він може соромитися, але він неймовірно, мать його, талановитий. Хочу познайомити вас з Велом, ось сюди. Це наш гітарист, він... Давай, я піду туди. Це наш гітарист, він і клавішник, до речі. Він грає на дуже багатьох інструментах, він мультиінструменталіст. Він ще й співає, до речі. Вел грає з нами не так давно, але як музикант він дуже досвідчений, в нього було багато проєктів, і є його сольний проєкт також, який має назву Краял або Краял.
Крайл, мабуть. Ну, взагалі Крайл.
Краял. Хай буде Краял. Ми рухаємось далі. Давайте дам вам зараз найголовніший пиріжок, солодулька цього чату, який з вами сьогодні залишиться потім. Даніїл Дрок, ви його всі знаєте, тому про нього нічого розповідати. Погнали далі. Це Всеволод Гочієв. Це мій бразик, з яким ми вже дуже багато років граємо. Він одним із перших, хто їв зі мною з однієї тарілки, хто спав зі мною в одному ліжку, але без всяких цих шоу-бізнесових приколів. По нам там і таракани бігали, і, коротше, ми і воші, і у нас були бійки, але не один з одним, а проти інших людей, які нас ображали.
І воші.
Коротше, ми дуже багато всього пройшли разом, і це та людина, яка зі мною завжди. Ну, от кажу, як є. Дивіться, красивий, молодий.
Ну, вже не дуже.
Та перестань. Дівчата, якщо що, його звати Сєва, да?
Мене Сєва звуть, ти підглядай.
Влад Семенов, наш братішка. Далі йдемо. Це Руст. Руст, розповідай, на чому граєш?
Тромбончик.
Все?
Простий тромбончик, да.
Простий тромбончик. Отака проста людинка, але дуже талановита. Це Дмитро Сіваконь, найголовніший дудець. Давай поміняємось. Це та людина, яка грає на багатьох різноманітних інструментах. Більш за те, це той самий чорт з дудкою, про якого ходять легенди. І не словом, а ділом сьогодні на концерті ви все побачите. Не менш важливі люди в моїй кар'єрі, в моєму житті.
І, хлопці, я знаю, що ви цього не очікували. Це Микита Шкурапат. Це людина, яка зі мною, я не знаю, ну ми з тобою пройшли все. Ми в общагі перші пісні записували
15 років тому.
15 років тому. Він мій звукорежисер, дуже талановитий і амбітний музикант. Коротше, пісні, які ви чуєте, які ми випускаємо, ми зводимо разом з ним. Дуже талановитий хлопчина. Можна я тебе? Дякую.
Можеш вкусити.
Льоха. Льоха з Чутова, по-перше, це дуже, Льоха краш. Дуже важливо. Льоха краш всіх. Це дуже важливо, тому що ми майже поруч зростали разом в одних приблизно умовах, але познайомилися тільки роки 3 назад. Наш режисер по світлу, все, що ви бачите на сцені, оцю красу, покажи, Сонечко, будь ласка, оцю красу, неймовірну красу, і все, що ви бачили в палацах спорту, всі ці мегаконструкції сцени, це все його рук діло, це все він, наш красень Олексій.